Українській громаді Чикаго е, від е, польової мальтійської польової кухні з Майдану, від Мальтійської служби допомоги з Івано-Франківська. Щиро хочемо подякувати від душі за спільну працю, котру було здійснено з, з нами тут на Майдані і з вами там з іншого континенту. Е, бо ця вся революція і ці всі події відбувалися не від якихось запланованих дій, не від якихось запланованих е, планів таких, е, а це все відбувалося від сердець, від наших спільних сердець. Тому це ми відчуваємо. Е, Ми відчуваємо вас, ви нас відчуваєте, і ми спільно це пережили. І дуже ми вам дякуємо за всі, всі можливості, котрими ви нас забезпечили. І всім, навіть хто за нас молився, хто за нас хвилювався, хто за нами слідкував. Дуже вдячні і будемо надіятися, що е, ця наша е, спільна перемога, ця наша спільна праця, вона укріпиться тут і буде такою тривалою, пам'ятною і значною для всієї України.